Привіт, це клуб Хвостики, а це Фінлі. А, ось ті три малюка новесенькі, яких ви вже бачили, знайдені були вони в лісі. Це один із них. Всі такі красунчики. Фінлі дуже ласкавий, дуже такий світленький, а, ну, наче лабрадорчик, гарнючий окрас, йому приблизно чотири-п'ять місяців. Вони всі троє обожнюють цілуватися, гратися, дуже швидко почали приносити іграшки. А наші волонтери, якщо ви не знаєте цієї історії, просто гуляли в лісі зі своїми собачками і почули, як скавчали якісь малюки. Коли знайшли по звуку їх, виявилось три цуценятки, а також з ними кошенятко було. Скільки вони там пробули, ми не знаємо, але явно довго, жара була сорок градусів, неймовірна спека, і вони були дуже-дуже голодні, виснажені, хотіли водички. Зараз вони в клуб Хвостики вже досить... Е- для того, щоб бути обробленими, вже отримали першу вакцину, чекають на другу, і у нас є якраз час з вами допомогти цим малюкам знайти сім'ю. А, якщо ви мріяли подарувати дім безхатній тваринці, ось такі красунчики зараз просто неймовірно потребують гарної люблячої родини. Фінлі чотири з половиною місяці приблизно, виросте двадцять кілограмів. Дуже ласкавий, дуже грайливий, е, оброблений, вакцина перша є. Все для того, щоб бути любимим, любимим хлопчиком. Подивіться, як він цілує ручки, як він старається. Якщо ви готові подарувати йому сім'ю, ви можете зателефонувати та приїхати в наш будиночок, познайомитися особисто і е, вподобати когось із них. Куди ти лізеш? <laughs> Ой, як любить цілуватися. Або ви можете допомагати нам, як завжди, своєю активністю. Поставте лайк, напишіть коментар і зробіть репост, якщо у вас є можливість собі в соцмережі. Для того, щоб відео просувалось, його бачили якомога більше людей. <laughs> Де ти заліз? <laughs> А це все дуже-дуже збільшує шанси для того, щоб сім'я його помітила. Тому Фінлі чекає, допомагайте або приїжджайте з ним знайомитися і забирайте в свою сім'ю. Ку-ку, ку-ку.